Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про OKX Boost. Дана тема себе доволі гарно показує, відслідковується позитивна тенденція, все ж біржа зацікавлена в тому, щоб вибудовувати якісні відносини з ком'юніті, тож саме час актуалізувати інформацію, поділитись результатами з попередніх івентів, ну і власне розповісти про найбільш оптимальну стратегію для фарму. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. Заварюйте чай, сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, переходимо одразу до справи. Впевнений, що більшість з вас чули про OKX Boost або ж про Binance Alpha, тому вам буде простіше розібратись з механікою. Тим не менш, навіть якщо ви повний новачок, давайте розберемось з основами, як то кажуть. Власне, перш за все, це мотивація бірж, чи в нашому випадку платформи OKX Wallet. В рамках їхньої платформи реалізована DEX біржа, і на ній торгується величезна кількість активів. Наше завдання торгувати там, і за наші торги ми сплачуємо комісію, яка йде в казну даної платформи. Тобто вони заробляють з цього і, забігаючи вперед, заробляють вони там доволі немало. Наступний момент – це маркетинг для проєктів. Кожен проект хоче, щоб їхнім токеном торгували, набивали об'єми, для них це також приносить прибуток, впізнаваність і так далі. І саме для цього вони домовляються про різного роду промокампанії, які ви регулярно бачите на біржах. Тут все те саме. Вони виділяють певну кількість токенів, можливо, здійснюють ще додаткову оплату, і біржа виставляє цей призовий пул, отриманий від проекту, в рамках дропу. Дропи від OKX дещо відрізняються від тих дропів, які є на Binance. Вони зазвичай не так обмежені в часі. В нас є декілька днів для того, щоб перейти та спокійно отримати свою нагороду. Також варто розуміти, що дропи на OKX кардинально відрізняються своїм масштабом. Тобто були величезні івенти з Linea, Lombard і от нещодавно Plasma, і невеличкі дропи, які виходять доволі часто, якщо ми беремо останній період. Зокрема, після плазми було 5 дропів, і вже без додаткових витрат ми їх отримаємо, і на кожен аккаунт виходить доволі приємний прибуток. Саме через це я і знімаю даний відеоролик, адже сьогодні понеділок, я full-time працюю і хотів зняти щось нове.
І, власне, ми отримали анонс, що користувачі, які крутять OKX Boost, отримують ще два халявних дропи. Пізніше поясню, чому я говорю халявних. І це насправді дуже крута новина, особливо на фоні того, що на Binance Alpha зараз спостерігається невеличка стагнація. Знову ж таки, я впевнений, що більшою мірою це пов'язано з ринком. Binance також тримають руку на пульсі і впевнений, що до кінця осені в нас ще буде багато хороших дропів. Але мова зараз не про це, темою відео є OKX Boost і, власне, тенденція, яка спостерігається тут, дуже тішить, адже випускають вони дропи регулярно, там адекватні умови і плюс-мінус приємний заробіток. Власне, з тим, чому платформам вигідні такі формати а-ля Альфа, ми розібрались. Давайте перейдемо до того, як отримувати винагороди і що для цього потрібно. Переходимо до найважливіших метрик, на основі яких і відповідно нараховують наші винагороди. Перш за все, це обсяг буст. Простими словами, це торговий об'єм, який розраховується за 15 днів. Тобто в нас тут не йде розрахунок за кожен день, як це є на Binance. Тут важливо, скільки ви наторгували за 15 днів. Тобто ви сьогодні можете прокрутити увесь сайз і на наступні 15 днів просто забути про цей момент і бути собі спокійним та отримувати дропи. Особисто я так і роблю і, в принципі, можу рекомендувати кожному з вас. Ви, в принципі, можете робити як вам зручно, але дана стратегія виглядає оптимально. Знову ж таки, задля того, щоб претендувати на винагороди, останнім часом вимагають об'єм 256. Тобто на нього можна опиратись як на робочий. Він фактично не вимагає особливих затрат. Якщо ми говоримо про такий об'єм на 15 днів, то це в середньому 30 доларів. Знову ж таки, я для себе обрав стратегію робити 512 об'єму, щоб, так би мовити, 100% підпадати під винагороди. Зазвичай за це дають 2 поінти. Як бачимо, в мене на даному аккаунті об'єм навіть більший, тобто я накрутив з запасом, але ви можете опиратись на 256. Принаймні поки що не було жодного дропу, де вимагали більше. Цілком імовірно, що в подальшому, по мірі розвитку даного напрямку, будуть збільшувати вимоги, але здебільшого OKX дає навпаки занижені вимоги задля того, щоб більша кількість користувачів отримала винагороду. Ну, принаймні таку стратегію ми бачили на їхньому найбільшому івенті, пов'язаному з токеном Plasma. Далі в нас вкладка Balance Boost. Тут також все зрозуміло, тут відображається ваш середньодобовий баланс в період за 15 останніх днів. Знову ж таки, опираючись на вимоги, то достатньо 200 Доларів. Знову ж таки, якщо ви хочете поскоріше набити баланс на 15 днів, то спершу закиньте більше, а потім собі зможете вивести і залишити 200 доларів, які будуть вам, так би мовити, слугувати на довгий період. Звісно, закидайте із запасом, адже декілька доларів ви будете витрачати на торговий об'єм. Далі важлива ремарка по правилах набивання торгового обсягу на Boost. Варто розуміти, що ми не можемо взяти будь-який актив, його купувати та продавати і, власне, отримувати свій об'єм в доробок. Точніше сказати, ми можемо це зробити, але цінність тих чи інших активів кардинально відрізняється. Ми бачимо, що є різного роду групи, і більш популярні активи відносяться до групи 1 або ж на худий кінець до групи 2. І за торги ними ж дають множник 0,25. Тобто купувати їх економічно невигідно, адже нам зарахують лише четверту частину від суми, на яку ми купили чи продали. Відповідно, наше завдання знаходити актив з групи інші і здійснювати торги. Зараз ми торгуємо активом AISL, так і пишеться англійською мовою. В подальшому ви можете відстежувати актуальну інформацію в нашому телеграм-каналі та чаті. Якщо раптом щось зміниться, то я обов'язково повідомлю. Даний актив виглядає як найбільш надійний і, знову ж таки, з ним проблем не повинно бути. Якщо ви повний новачок і не розумієте, як працюють лімітні ордери, як купувати та продавати криптовалюту, то рекомендую вам подивитися наш перший відеоролик, де я, власне, розповідав, як працює OKX Boost. Там я показував усі технічні моменти з лімітними ордерами, як зменшувати комісію, як це все працює на ділі. Загалом перейдіть та подивіться. Зараз просто не хочу дублювати дану інформацію, щоб не збільшувати хронометраж. Рухаємось далі, і тут невеличкий блок про реферальне посилання. Дуже важливо доєднатися за рефкою, адже таким чином ви отримаєте 20% знижки на комісіях. Зараз це максимальна позначка. Зважаючи, що в нас доволі велике ком'юніті, мені її видали. Зараз вона максимальна, сподіваюсь, в подальшому її ще будуть збільшувати, і це дозволить економити нам на комісіях. А на дистанції 20% це доволі хороша економія, яка, звісно, збільшить ваш сукупний прибуток, адже п'яту частину від того, що ви мали витрачати, ви будете заощаджувати і фактично, якщо не втратив, то заробив. Ну і, власне, давайте поділюсь результатами, адже, безумовно, нас в криптовалюті цікавлять цифри, заробіток – це основне, і без цього немає сенсу витрачати свій час та ресурси.
Спершу, як я і казав, було дуже багато скепсису навколо OKX Boost, адже знову ж таки ми не бачили належного фідбеку, ну, свого роду віддачі, та й банально дропи давали дуже рідко. Все повинно було вирішитись на дропі від плазми, і, дякувати Богу, дали там справді щедро. Призовий пул був 15 мільйонів, і незважаючи на те, що там поставили мінімальні умови, тобто дроп отримав фактично кожен, можна було отримати дуже приємно. По різних оцінках, знову ж таки, все залежало від того, скільки ви витратили на комісії, чи підключили ви реф-посилання, чи ні. Ну, як мінімум, ви мали отримати X2 від ваших витрачених коштів. Комусь здавалося X2,5, X3. Знову ж таки, питання було в тому, чи ви там хеджили нагороди, по якій ціні продали, холдили чи ні, але історія вийшла дуже приємною. А якщо у вас було декілька акаунтів, в мене особисто 5 акаунтів, тільки, звичайно, нікому про це не кажемо. А якщо серйозно, OKX Web3 гаманець не кастодіальний, тобто він не прив'язаний до біржі і, власне, нічого кримінального в цьому немає. Менше з тим, думаю, ви зрозуміли, тобто, якщо у вас було декілька акаунтів, то нагорода була кратно більшою і дуже приємною. Я дуже радий, що, власне, плазма дала новий ковток життя OKX Boost, і знову ж таки особисто я зарядився позитивом. Ну, думаю, все окей, пройдуть 15 днів, буду крутити об'єм знову, адже я повірив, що в майбутньому будуть хороші івенти. Але OKX продовжували тішити, роздаючи фактично халявні дропи. Адже, як я казав, я кручу раз 15 днів, покрутив перед плазмою, адже дали анонс завчасно, і ми могли собі все спокійно розрахувати. І після цього вже не кручу, чекаю, доки вийде термін. І, власне, ми отримуємо перший анонс, в рамках якого анонсують одразу два дропи, це Lab та Orderly. Далі дають дроп від проекту HyperBot. По Lab в мене вийшло $35, по Orderly 18, по HyperBot 20. Тобто кожен може порахувати, скільки це виходить на аккаунт, і, повторююсь, це вже бонус до 2 іксів по плазмі. Три цих дропи, і знову ж таки сьогодні, 20 жовтня, ми отримуємо інформацію, що будуть ще два дропи від проєктів Blue Whale та Cygnus. В майбутньому дуже цікаво, як будуть відбуватися івенти від біржі. Поки що подібна тенденція нас дуже і дуже тішить, тому якщо ви пропустили увесь хайп навколо Binance Alpha, ну і варто розуміти, що там потрібно мати дещо більші ресурси для того, щоб бути в тренді, тоді, можливо, ваш варіант OKX Alpha. Принаймні зараз все виглядає доволі привабливо, і якщо залишиться такий рівень витрат До отриманого профіту, то безумовно дана тема буде годувати. По OKX Boost буду тримати руку на пульсі, адже безумовно зараз ця тема трендова і відповідно намагаюсь нічого не пропускати. Тобто, як тільки виходять дропи чи є якісь моменти по тому, яку монету крутити, пишу про це в Telegram. Тому однозначно доєднуйтесь, тут можна спитати будь-яку пораду, і або я, або будь-який інший член ком'юніті з радістю вам допоможе.